Макет Лізиних зубчиків. <laughs> Куди прийшла? Стоматологічну клініку. Ще раз вам нагадаю, знаходиться вона в Незалежності 1Б.
Елайнери.
Можна відкрити, да?
Та, звісно, капи прозора вона виглядає, яка фіксується на зубчик. Вона одягається на цілий день.
То це сучасний метод, по суті, брекет-системи.
Крючок, щоб знімати самі капи і змінювати їх.
Зовано, як зубчики стають рівненькі. А оце наше.
Він називається апарат Hyrax. Він фіксується на композитний матеріал. Він незмінний.
Ще питання, як довго носить цей апарат?
Апарат ми фіксуємо від 6 до 8 місяців.
Можна поставити брекети з цвітними резиночками. Маємо з ортодонтом чистки. Як розширяти щелепу.
Не бійся, все добре. Жонечка.
Покажи свій апаратик. О, прикольно, Лізунь. Так, значит, я вставляю.
Бачите? Да, ставимо вниз.
А, все. И куда теперь?
Чути?
Прям вот так нажимаю? Все?
Да. Оп, і витягнули обережненько.
О.
Все.
О, Лиз, я поняла.
Відкриваєш?
Оце да. Лізунчик, ти фанат Стіча.
Да.